Друзі, привіт! Настав час, коли в повітрі пахне мандаринами, свічки горять на вікнах, а голови вже зайняті списками новорічних обіцянок. Ми з Наталією сьогодні тут, щоб зробити ваше очікування свят ще теплішим.
А ще, Євгене, Різдво та Новий рік – це час, коли ми не тільки загадуємо бажання, але й обов'язково загадуємо тих, завдяки кому це свято можливе. Наше найщиріше вітання і вдячність Збройним силам України та волонтерам, які наближають мир і нашу перемогу.
Абсолютно. Ви наші справжні герої. Дякуємо та починаємо. Говоримо про музику, про події дві тисячі двадцять четвертого, про очікування дві тисячі двадцять п'ятого та про все, що дарує віру в магію свят. Почнемо з головної музичної події грудня. Spotify оголосив підсумки року Wrapped дві тисячі двадцять чотири, де назвав найпопулярніших артистів і треки світу. У глобальному топі перше місце серед пісень отримала «Еспресо» Сабріни Карпентер, танцювальна пісня, яка підірвала TikTok.
А що в Україні? Перше місце у нашому рейтингу зайняла пісня «Тереза енд Марія» від Альона Альона та Джері Хейл, з якою вони виступали на Євробаченні, і це не диво, пісня стала символом надії, підтримки.
У топі є і інші цікаві імена. Одразу два хіти загадкової Клавдії Петрівни «Я тобі брехала» і «Знайди мене». Ця артистка буквально захопила TikTok своїм харизматичним відео і голосом, який запам'ятовується.
Не можна не згадати «А я все плакала» від Дорофеєва та Лебіга, а також потужний трек «Покохай мене» від Чіко та інших.
А от пісня «Крепче» від кей ар бі кей викликала багато суперечок через мову виконання. Оставимо їм цей сором. У світовому топі також є імена, які не потребують представлення. Бенсон Бун із Beautiful Things, Біллі Айліш із Birds of Feather та дует Леді Гаги з Бруно Марсом з рекордним треком Die With a Smile. А тепер трохи про магію свят. Учасник бі ті ес Ві представив нову версію культурної пісні White Christmas. Уявіть його дует із легендарним Бінгом Кросбі.
Це не просто ремейк, він навіть зняв анімаційний кліп, де він та Кросбі разом із собакою Ентоном розносять подарунки. Дуже зворушливо, особливо з огляду на нещодавню втрату свого пса. А дочка Бінга Кросбі сказала, що їхні голоси ідеально поєднуються. Такі колаборації справді створюють святкову атмосферу, яка надихає.
Тепер до новини з Кореї. Учасниця Blackpink Розе випустила дебютний сольний альбом «Розі», у якому дванадцять треків. Один з найбільших помітних став ей пі ті, записаний разом із Бруно Марсом.
Альбом розкриває дуже особисті теми. Наприклад, у пісні «Taxi Till the End» вона говорить про складні стосунки, а кліп з Еваном Моком виглядає як короткометражний фільм.
Це перший повноформатний сольний альбом серед Blackpink. І вже у лютому ми чекаємо на реліз від Ліси. Її альбом Alter Ego точно буде не менш яскравим. Ще одна неймовірна новина. Книга Тейлор Свіфт The Eras Tour Book стала найбільш продаваною у США за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тільки у перший тиждень розійшлося вісімсот чотирнадцять тисяч примірників. Це цілий артбук із понад п'ятистами фотографіями, історіями з двадцятимісячного туру. Я вважаю, що це ідеальний подарунок для фанатів. Тейлор знову показала, що її мистецтво виходить далеко за рамки музики.
Що цікаво, її книга навіть випередила мемуари Барака Обами за темпами продажів. І хоча це не музика, Тейлора довела, що має талант у багатьох сферах.
І наостанок новина для поціновувачів класики. У Німеччині знайшли невідоме творіння Моцарта «Серенада до мажор». Її створив юний композитор у віці десяти-тринадцяти років.
Вона пролежала понад сто років в архівах, поки її не знайшли під час створення нового каталогу Кехеля. Це справжній скраб для шанувальників класики.
Страшно сказати, але вже двадцять два роки тому Мадонна вирішила, а чому б мені не стати дитячим письменником? І так з'явилася перша книга серії «Англійські троянди». Це не просто історія про дівчаток, це такий собі світ з мораллю, якою авторка ділиться з юними читачами.
А ще, Євгене, треба визначити, що зірка, яка створює дитячі казки, це вже щось на межі магії. Мадонна, королева поп-музики, раптом перетворюється на фею, яка пише про заздрість, дружбу та співчуття. А це ти не знаходиш це трохи дивним?
Ще й як, але її книга «Англійські троянди» стала світовим бестселером, перекладена тридцятью сімома мовами і продана у понад п'ятисот тисячах примірників. Це вам не просто спроба пера, а серйозний літературний успіх. Цікаво, що над ілюстраціями працював Джефрі Фуміварі, учень самого Енді Ворхола.
Його стиль додає книзі неповторного шарму. Хоча, відверто кажучи, я б назвала ці малюнки а, на любителя. Щось в них є від е, таких каракулів, але в цьому а, і вся їхня родзинка, напевно.
Отже, про що книга? Четверо лондонських подруг – справжні англійські троянди. Вони симпатичні, талановиті, але неймовірно заздрісні до дівчини Б'янка, яка здається ідеальною. І от тут з'являється фея, не зовсім така, як у класичних казках, але теж зі своїм чарівним підходом.
Головна ідея, здається, проста. Не суди людину лише за зовнішнім враженням. У неї свій біль, свої труднощі, яких не видно з першого погляду. Але знаєш, Євгене, у мене є питання. Що це за фундамент дружби такий, співчуття? А невже це має бути головною причиною для того, щоб з кимось товаришувати?
Добре сказано, сюжет справді залишає двозначне враження. Для дітей це може бути корисним уроком, а ось дорослі побачать певні слабкі сторони в моралі історії. Та хіба це зіпсує задоволення від читання разом з дитиною?
Мені здається, у книзі все ж таки більше чарівного. Наприклад, те, як Мадонна створила образи своїх героїнь. Кожна з них індивідуальна, навіть якщо це вписано в просту казкову історію.
Погоджуюсь. До речі, серія налічує п'ять книг, і кожна з них досліджує важливі теми: дружба, конфлікти, шлях до розуміння себе. Це ідеальний варіант для подарунка як для дітей, так і для батьків, які хочуть поговорити про складні речі простою мовою.
І якщо ви хочете разом з дитиною зануритись у цей світ, англійські троянди – чудовий вибір. У них є і трішки магії, багато людяності. Тільки от попередження: не чекайте класичної казки. Тут більше життєвої правди, ніж фей.
Ну що, Наталю, як ти думаєш, який альбом можна назвати ідеальним саундтреком до Різдва?
Думаю, Євгена, багато хто скаже щось від Майкла Бубле, але сьогодні ми поговоримо про те, як Робі Вільямс, так би мовити, кинув йому виклик, створивши свій альбом.
Саме так. Страшно уявити, але цей альбом вийшов ще у дев'ятнадцятому році, коли весь світ готувався до незабутнього десятиріччя. двадцять другого листопада Робі представив свою музичну листівку, альбом, який змусив усіх повірити в магію свят. Що ж це за альбом The Christmas Present? дванадцятий студійний альбом Робі Вільямса, його структура поділена на дві частини. The Christmas Past – кавер-версії класичних різдвяних хітів, таких як Winter Wonderland чи Let It Snow, Let It Snow, Let It Snow. The Christmas Future – оригінальні композиції, які додають святкової магії нового звучання.
Особливо цікаво, що до створення альбому Робі залучив не тільки професійних музикантів, але й боксера Тайсона Ф'юрі. Їхній спільний трек став однією з найбільш обговорюваних пісень. А різдвяна вечірка Тайсон Ф'юрі співає «Перфекто». А почалося все з того, що ще в дванадцятому році Вільямса запитали, чи не хоче він створити різдвяний альбом. Тоді він відповів: безперечно, але колись у майбутньому. І от саме через сім років мрія стала реальністю.
Важливу роль у цьому зіграла його дружина Айда. Вона буквально заразила Робі святковим духом. Раніше я не любив Різдво, але Айда змінила моє ставлення. Тепер це моя улюблена пора року, зізнається Вільямс. А ще Робі пожартував, що хотів назвати альбом «Achtung Bubble», натякаючи на монополію Майкла Бубле в цьому жанрі. Ну, знаєш...
Так, конкуренція теж може бути святковою, запам'ятаємо це.
Крім Тайсона Ф'юрі, в альбомі взяли участь Род Стюарт, Джеймі Калум, Хелена Фішер і навіть батько Робі. Стандартної версії альбом вийшов у делюкс форматі з чотирма додатковими треками, серед яких It Takes Two з Родом Стюартом. Що цікаво, більшість оригінальних пісень, таких як Darkest Night чи New Year's Day, розповідають історію, які не лише надихають, а й змушують замислитися.
А як щодо відгуків, вони були суперечливими. Хтось захоплювався інноваційним підходом до різдвяної музики, а інші критикували кавери. Наприклад, кавер на Christmas Darling Love назвали занадто сміливим. Але загалом альбом став комерційним успіхом. Ось чергова цікава деталь. За перший тиждень у Великій Британії продали майже сімдесят тисяч копій, а касета стала найшвидшою продаваною за останні двадцять років. Ностальгія чи не так?
Родзинкою стала презентація альбому. Робі організував два концерти на Уемблі під назвою «Різдвяна вечірка» Робі Вільямса. Це були грандіозні шоу, які буквально задали тон святкуванням. До речі, кліп на пісню «Time for Change» – це щось особливе. Родинна атмосфера, затишок, теплі вогні – усе, щоб створити святковий настрій.
Мені здається, що цей альбом не лише про музику, а й про емоції. Він нагадує нам, що Різдво – це не лише подарунки, а й час для родини, спогадів і радості. Навіть якщо ви не фанат Робі Вільямса, цей альбом вартий уваги. Це ідеальний варіант для затишного зимового вечора, щоб тривог не було.
А якщо слухати з друзями чи родиною, можна навіть посперечатися, яка пісня найкраща. Що ж, друзі, якщо у вас ще немає настрою свят, просто увімкніть цей альбом і нехай магія почнеться.
На завершення випуску ми хочемо подякувати Збройним силам України, волонтерам і кожному, хто наближає нашу перемогу. Завдяки вам, завдяки всім нам ми маємо змогу радити святам, вірити в новий день і будувати мрії про мирну країну.
Нехай двадцять п'ятий рік стане роком перемоги, роком нашого миру. А поки що додавайте у святковий плейлист щось магічне. А головне, музика, що вписана вже в наш генний набір, це гімн України.
Кожного разу, коли звучить гімн, ми повинні пам'ятати і наш біль, і нашу гордість, і те, ким ми є.
Дякуємо вам за двадцять четвертий, за вашу увагу і любов до хорошої музики. До нових фідбеків у двадцять п'ятому.